Усім привіт, і ви не повірите мені, якщо я скажу, що я даю другий шанс Поршу. Порш rle, Порш Turbo rle. Ну... Ну... <laughs> Окей. Виглядає він прикольно. Надіюсь, по грі буде теж прикольно, а не... <laughs> а не як минулий Порш. Якщо ви бачили, то ви бачили, ви знаєте. Якщо ви не бачили і не знаєте, то не знаєте. То подивіться, подивіться, я там згорів добряче. Я там добряче згорів на цю машину. Ну, не на конкретну цю, а на її звичайну версію, але... Що з хітбоксом? Чому в мене все в траві? Точніше, не хітбоксом, а моделькою. Чому все в траві? Мені це не подобається. Пофіксіть. Psyonix, пофіксіть свою гру. Опс. Доторкнувся якось хлопчина там. Не знаю як. Ну, граю один на один. Платіна, платіна, все як завжди. Один на один не на відео не грається. Ну, мною. Ну, на етері грав. <laughs> Але то таке. Етер відео, ну, типу, можна. Встиг доторкнутися. О, який сейв. Чому так лагає? Чому так лагає? Та ну, звісно, як скажеш. Він доторкається до всього, а я не можу. Угу, угу, угу. Вірю, вірю. Він ще не скіпає, добре. Розумію. Розумію, ти ж забив єдиний гол в своєму житті, тобі не можна його скіпнути ніяк. Ой-ой-ой. Знову, до речі, на Порші ніхто не скіпає голи. <laughs> Чому? Чому ніхто не скіпає голи на Порші? А? Коли я граю на Порші, точніше. Правильніше буде сказати, коли я граю на Порші. Чому ніхто не скіпає голи? Свої. Та ти рофлиш. Та ти рофлиш. Я не знаю, в мене фрізи. Ну, це не виправдовує мій промах, але в мене фрізи. Я сподіваюся, що їх на відео не видно. Бо якщо видно, то я зараз це буду фіксити. Але цю катку, <laughs> це мій перший раз на цій машині. Я перший раз запустився на цій машині. Але цю катку, ну, доведеться вже потерпіти, якщо є якісь фрізи на відео. Бо в мене є, в мене в грі є фрізи, я точно буду перезапускатись. Ну, так, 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 а як же? Ну так, він доторкнеться знову ж таки. <laughs> Ось тут знову доторкнувся, знову доторкнувся, але тут мені вже пощастило, що він доторкнувся в свої ворота. Я знав, що він не засейвить. Я знав. Я знав, що він не засейвить. Я це знав. Саме тому я і так і вимахнувся. Забив, до речі, навіть не я, а вимахнувся я. <laughs> Ну а що мені, слухайте. А, ха-ха! Ой-ой-ой, який же... <laughs> Який же дотик. Який же дотик. Який чудесний дотик. Та ти задовбав! Ну, реально. Я був би в шокові, якби він зараз зачепив і тут теж. Ну, це капець був би. <laughs> Це був би справді капець. Грати довго на Порші не буду, так як на тому грав. На тому я зіграв аж п'ять каток за відео. Ні, дякую. Ні, дякую. Всього дві. <laughs> Всього лише дві. Можливо, три, якщо буде швидка одна. Якщо наступна буде швидка, то можливо буде три. Але я не впевнений. До речі, як вам мій пресетик? Мені подобається. Чисто матовий. Матове полум'я. Вау. Шик-шик-шик. Червоне матове полум'я. На. Хе-хе. Nice save. Що це, не цікавий токсик чи що виходить? Виходить? Виходить нецікавий токсик? Ні-ні-ні-ні-ні. Ніякого токсу. Ніякого токсу, все по ділу. Хороший сейв був? Хороший. От і все. Ага. Ага, як скажеш. Ай, карма. Карма. О, вже скіпає, вже скіпає повтори. Невже він розізлився і хоче мене виграти? Ого. Ого. Ми розізлили хлопця. Мій поршик розізлив хлопчину. Мій поршик розізлив Люцифера. Я так відео і назву. Мій порш розізлив Люцифера. Ай, ну що це за удар? А, ну. Окей. <laughs> Який удар, такий і сейв. Який удар, такий і сейв. <laughs> Так, я хочу вимахнутись знову ж таки. Знову ж таки, я хочу вимахнутись і зробити ось так. Хе-хе-хе, у мене це вийшло.
У, який сейв! Який... Я так і хотів. <laughs> Я так і хотів, друзі. Я так і хотів. Все? Це було так задумано мною. <laughs> Ой. Да. Це не цікаво, звісно. Як щось придумаю. Як щось придумаю, то хоч стій, хоч падай, ну, чесно. З цим вашим вже не цікаво. сім три. сім три проти Люцифера <laughs> вийшов. Ну. Ну, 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 що я зроблю? Ну, так вийшло. <laughs> Так вийшло. Поїхали до наступного матчу. Поїхали, поїхали, поїхали. Ви не повірите! Люцифер! Привіт, привіт, Люциферчику! Ти вийшов, а я тебе знайшов. Ми не дограли. Ми не дограли гру. Ми не дограли з тобою минулу гру. <laughs> Тому ми будемо догравати її зараз. Ти пам'ятаєш мене, Люциферчику, чи ти вже мене забув? <laughs> Пам'ятає, пам'ятає він мій поршик. Добряче, добряче він мій поршик пам'ятає, я думаю. <laughs> Добре, два нуль для нас. два нуль для нас. Слухайте. <laughs> Без жартів, цей поршик мені подобається. Я не знаю чому. Але без жартів, цей поршик мені подобається більше, ніж минулий. До речі, це ж ця карта, на якій я згорів на порш. <clears throat> Я так не хотів, але так склалося. Слухайте, доля. Доля мене зводить до поршика. Упс, what a save. Бачите, як воно все склалося. Ай, сильно дав. Ну, може воно перелетить його? Або ось та, або, або ось так. Ух ти! Ой, nice shot. Nice shot не цікавий. От тільки ти забув, що ворота не такі великі. Упс, погано. Хоча. Хоча, слухайте.
І він вийшов. Бідний Люцифер, бідний Люцифер. Я, я, я зразу скіпаю, я зразу скіпаю і зразу йду шукати нову гру. Я йду зразу шукати нову гру, щоб потрапити проти Люцифера, а з вами ми зустрінемося вже в наступній. А ми не будемо навіть, ми не будемо навіть нічого вирізати, ми просто так заходимо в гру і граємо проти Люцифера знову. Так? Люцифер. Ні, не Люцифер. Добре. Остання гра. <clears throat> Остання гра на сьогодні буде проти Ентатоніо. А, ого! Ох, іди в дупу! <laughs> Капець. Мій буст. Зрос? А, я не встигну. Та ну що це таке? Ну що це за відбивання м'яча? Ну що це таке? Ну що це таке? Чому я не можу нормально підпрацювати? Е, підпрацювати? Е, ну так, типу підробити м'яч під собі, під ногу. <laughs> Ну, добре. Ну. Ну. Ну, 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 ну. І вона так казала. That's what she said. О, ну що це за удар? Поршику, поршику, мій поршику, любий мій поршику. Що це за... Ого. А я щось думав, що він трошки більш мимо полетить, ніж щось так в стійку. О, сюди. Що один, що другий. Ну це зараз влучить. Ну та, <laughs> ну то, ну та, а як ж? А як же без цього? Куди ж без цього? Ах, не забуваєш ти, забувай тобі. Ми знаємо це правило. Любе наше правило. Люциферчику, повернися, я хочу перемагати, а не програвати. <laughs> Ой. Добре, нехай. Бум. Угу. За рано вдарив. Зарано вдарив. Ох, як ти підпрацьовуєш просто м'яч. Я ще його не підірвав, ну так. Тому що він зробив... Я не знаю, він зупинився там в кінці. Ну, перед тим, як їхати на м'яч, він, скоріш за все, зупинився, і я пролетів повз нього. Ха-ха-ха-ха. Ага, ну, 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 кікофи. Кікофи це все. Кікофи... Угу. Кікофи це моє. Якщо ви не знали, я професіонал по кікофам.
Та-та-та-та. Та-та-та-та. Знову він доторкається якось м'яча того. О, потрібно. Іди в дупу. Іди у сраку. <laughs> Ти мене почув чи ні? Ну, задовбав, слухайте. Просто не підпускає до воріт. Ніяк. Ну та, він його впустив. Ну, скоріше за все, так і хотів, типу зробив. Тому що побачив, що я лечу. І відпустив м'яч понизу. І відпустив м'яч понизу. М-м- І нафіга? І нафіга? І на, і, ну і наша. І нашо? Ну навіщо? О-ха-ха-ха. Обожнюю такі моменти. <laughs> Та, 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 та. О, я не зачепив, ага. Не буде. А може і буде. Він це, він це міг врятувати, уявляєте? Він міг це врятувати. Уявіть собі. Уявіть собі. Він це міг врятувати спокійненько. Спокійнесенько. Ну що це таке? Ну що це таке? Ну чому? <laughs> Що почалося? Чому я не відбив? Ну <laughs> я не знаю. Ой, втикнувся в нього замість того, щоб втикнутися в м'яч. А, ну таке буває. Ну такого не буває, це буває лише в мене таке. <laughs> Таке буває лише в мене. Ну та. Я не можу другим дотиком дограти, щоб, типу... Коротше, забийте. Ну та-та, очевидно було. Тут я просто думав, що я встигну. Але він все-таки підпрацював, підробив. О, підробив. Підробив краще звучить, ніж підпрацював. Підробив м'яч собі під, під ногу. <laughs> Під колеса. Добре. Поїхали на ceiling shot. Яка ж скотина така? Яка скотина? Яка гидота просто! <laughs> Я б навіть так сказав. Ха.
Ну, блін. Він не ведеться, він не ведеться не на фейки, він ні на що не ведеться. Він спокійно, врівноважено собі грає, собі їздить, виграє. І кайф, кайфує хлопчина. Ще й не скіпає ці повтори. Хе-хе. Ну так. тридцять секунд у нас. тридцять секунд до кінця. О, як завжди. Як завжди, нецікавий не влучить. Як завжди, дотик буде не в мою користь. Ну так. Як завжди, відскоки будуть не в мою користь. Ніколи в житті відскоки не будуть в мою користь на порші. <laughs> Ай. Отаке воно. Таке воно. Хлопець дивиться повтори. Давайте подивимось з ним. Чому б ні? Чому б не подивитись повтор? Не знаю. Знову поганий kickoff, як завжди. Я не здивований. Я чомусь взагалі не здивований. На, впав м'яч. Добре. Окей, друзі. З вами був Нецікавий. Якщо сподобалось, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. Нехай вам щастить та почуємось.